Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас до гри разом із Оксанкою. Але спочатку давайте відгадаємо загадку і будемо знати тему наших ігор. Слухаємо уважно. Тепло стало на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна. Ось до нас прийшла, дітки, як ви гадаєте, хто? Весна, молодці! І наші ігри будуть пов'язані з весною. Ось і перша гра. Скажіть, яка весна? Будьте уважні. А зараз будуть з'являтися картинки-підказки. Поміркуйте, будь ласка, якою буває весна. Ось і перша картинка. Яка весна? Сонячна. Так, дітки, а ще весна яка? Тепла. Будьмо уважні. Яка весна? Пахуча. Так, молодці. Яка весна? Зелена, веселкова, різнокольорова. Яка, дітки, весна? Співуча. А ще вона буває дзвінка. І весна буває голосною. А ще весна, дітки, яка? Святкова. Іноді вона буває похмурою, а також і дощовою весна буває, і буває прохолодною, так як зараз у нас. А також буває весна вітряною і брудною, і веселою буває весна, і улюбленою. Молодці, малята, ось ми з вами вже впоралися з першим завданням. А зараз ми з вами повторимо чистомовку. Будьте уважні. Ає, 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 вже весною повіває. Ає, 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 землю сонце зігріває. Іє, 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 все навкруг радіє. Ет, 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 назбираємо букет. Ось і ми сьогодні з вами назбираємо букет. Молодці! А давайте зберемо букет із весняних квітів, а збирати будемо ми його в кошик. І в ньому ми будемо збирати тільки ті квіти, в назві яких є звук «К». Промовляємо. Так, ось перша квіточка. Як вона називається? Крокус. Повторимо разом: крокус. У цій квітці є звуки, дітки? Так, вона починається, назва квітки, на звук «К». Тюльпан. Кладемо в кошик цю квітку? Ні. Далі пролісок.
Так, молодці, ця квітка кладеться в кошик, бо там в кінці звук К. Барвінок. Так, є звуки, барвінок закінчується, кладемо у кошик. Гіацинт. Уважно слухали? Ні, не покладемо цю квітку, тому що тут немає звука К. Далі слідуюча квітка бузок. Уважні були? Так, ця квітка закінчується на звук К. Кладемо в кошик її обов'язково. Так. Ірис. Ні. Правильно, діти, ми не покладемо цю квітку в кошик. Пролісок. Так. Кладемо цю квітку в кошик? Так, вона закінчується на звук К. Нарцис. Уважні були? Правильно, не кладемо. І остання квіточка кульбаба. Уважні були? Так, ця назва квітки починається із звука К. Ми кладемо її в кошик. Ось іще з'явилася квітка. Яка це? Мімоза. Ми не кладемо в кошик. Так, дітки. Квіточка, яка це? Конвалія. Починається із звука К. На початку обов'язково кладемо її в кошик. Ось, подивіться, який гарний букет ми з вами зібрали до кошика. Оксанка вам дуже вдячна. Ви сьогодні були молодці. Дякуємо за увагу.